Всім привіт! Все, що ви почуєте, це жартівлива пародія на останні новини з вуст політиків, збіги з реальністю випадкові. Я глава МЗФРН Анналена Бербок. Нагадаю, що 30 листопада Бундестаг схвалив резолюцію, в якій масовий голод в СССР на початку 1930-х років, званий Голодомором, характеризується як геноцид. Першою з членів німецького уряду з подібною заявою виступила я глава МЗФРН. На наше історичне хамство відповів заступник голови Радбезу Росії, голова Диної Росії Дмитро Медведєв. Він заявив, що Німеччина не має права вчити Росію гуманізму. Під час прийому громадян в офісі Диної Росії він зазначив, що німці самі повинні продовжувати каятися за свої злочини під час Другої світової війни. Німці вже нас гуманізму вчать, нехай свою історію згадають, що вони робили на території нашої країни. А то розповідають нам про голодомор там, ще про щось. Соромно просто це все слухати з вуст вельми високих посадових осіб, каятися їм треба за це три ще, так би мовити, покоління вперед, підкреслив Медведєв. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!